Deus te Yavaş <laughs> Кажу, чуєте? Кажу, чуєте, що я стартюю? Чуєте? А то батарейка колєра. А, розформація. Кажу, є. Yeah, Добре. Місцеві Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону по столом. будь ласка, складе команд. Значить татусведрі, бабиних трусах. Їде у кроковицях воротам буде Іван Лєцький. Двійко на плечах має до горбати. Хе, він ні в з дріб не вилазив. І третім номером у темній майці. Вони ще з минулого сезону. І ще в чорніших трусах грає Микета Парахтів. Мацний захисник. Він і в Київському динамо міг мипиті подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під псевдонімом Дубіський Божа. В нього на Майці напис Бубноуважний, тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. У Майці Зелені на плечах. він то є Грегором Плечемо по газону, грає Остап Бендерський. Що, мама, жене найліпшу в селі Самогонку? Два шості номери мають славку пулькати і стежку попуцати. Вибачте, але є, таку віддівають. О, Дмитро Варгати. Сама мені нічні сорочці вісімку намалював. А Вітя телих жіночих колготів пошив собі труси і гетри і хрестиком вишив дев'ятку. А ось вже 30 років честь села захищає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом, коли втікав з поїзда, коли його лезли до сім'ї. А зате 11 номер учень 9 класу Бойя Лисин, який без влучає м'ячем улетніше учити свої. Команду суперників я не стану називати бо вона. Все одно програє. Судя Степа Виштик, свій хлопець і знає побути. Окрему ходу сказати про м'яч. Хлопці пошили з кірзових чобів в камеру з бомори. Вічний балюн. Один з чужих футболістів тянеш на голову прийняв, сус моском став. А що зробиш, коли фірмоє м'ячку, штурм, як добрий підсумки? Отже, гра почалася і наші вже встигли нанести одну травму поворота. Е, я хотів сказати, били воротах, попали по ножі. Але гра продовжується і хтось там упав. Хтось там упав, не видно, бо він впав яму в центрі поля. Ага, вже витягли. Хех, ну то не нас, бо наші добре навчилися ями обминати. На полі ще одна яма то хлопці на судню тримають, коли не добре судити. І так, шановні бульвальники, у нашій команді заміна. Замість 10-го номера Василя Стелібаного на поле виходить 12-й номер Зеню Кабан на прізвисько Зікова. Суддя йому робить зауваження, щоб заправив майку в труси. Але це неможливо, бо в нього майка з двометрового брата. І ніякі труси навіть 70-го розміру не влізе, бо вони ще поїдуть. Та гра продовжується щось там славко задрикав ногами, а то славко зачепив їхнього футболіста і впав і зробив собі Нічого хензи. Та гра продовжується. Атаку розпочинає Доджо Горбаті. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко пулькатий плечем перекидає на Стевко Попуцатого. Стевко Попуцатий вухом передресовує на Боді Лисого. Водя Лисий приймає м'яч, очі на ніс, очі йому схрещуються. І він з мечем на носі бере курс на ворота. Оббігає одного, другого, третього. третій! Зачепився, ногою залопухів впав. Правильно штрафний удар. Суперники не зіднізі. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіригною нагород. До меча підходить Дмитро Варгатий. Тим часом шипується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно суддя показує червону карточку. Але що ж таке робиться? Куди всі люди втікають? Та це ж паранин бік пейк, а так біжить на червоній колі. Хлопці! Ай, тебе, можу, забав, буде. Так, стільки щезла в нейдому напрямку. Воно так за парканом тільки ногами стріпав. Ті, хлопці, бейте після ворота. А на наших хлопців також нема! І не треба бить, а сам закочує м'яч ворота. Суля! Суня, давай смісток! за тобою на березу не полізе. І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу 13-й номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати параді машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо в червоній формі. Шановні болівальники, прошу з'їсти з дерев, гра закінчилася, така раді забрала збив дричко з з гру